Всім аудіовітання. Ресівер Sony або ж домашній кінотеатр. Моделька. Ось так, може, помітно буде. Є дев'ятсот двадцять п'ята. Тобто циферка нам натякає на певну якість. От, з особливостей. Радянський шнур. Жартую. Е, рік випуску дев'яносто восьмий. сто ватний, тринадцять кілограм ваги. Частотний діапазон досить цікавий, десять п'ятдесят. М, як на мене, воно натякає на те, що там буде ес те ка або ще щось таке. Зазвичай, ну, переважно так. Ну, а, як то кажуть, розтин покаже. Ох ти, я почув реле. Так, if you finish demonstration, please press power key. Угу, демонстрація в нас. Спробуємо. Добре. Увімкнувся. Трішки такий дисплейчик. Ось тут така у нас є шторка-дверка. Це у нас джерело. Власник казав, що він не вмикається. Цікаво. Так, де наш ресівер? Тюнер. Є тюнер. Хм. Треба ставити в стіючку, підмикати акустику і дивитися, що буде. О! Таке от ззаду. Одразу кидається в очі шнур від електрика старої закалки. Ех, добре. Купа входів. Досить якісні термінальчики. Класні, я б сказав. І я так підозрюю. Так, під бананчик також. З ось такими затичками. Цікаво.
Чотири оптичних входи. Класно. Вхід п'ять і один. Фонокоректор. Ну, що в нас тут? Що в нас тут? Модель споживана двісті сімдесят ват. Що якби нам каже, що немає тут по сто ват на канал, аж ніяк. Е, якщо бути чесним, е, твердо можна сподіватися на два по п'ятдесят на фронтах, ну а решта то таке. Тобто, я думаю, два по п'ятдесят на фронти він дає. Ну, що тут коментувати, ви все бачите. Виробник. От цікаво, виробник. Виробник. Ну, тут ось щось у нас по-польськи пише. Мануфактури, та-та-та. Хм. Незрозуміло. Давайте знімемо кришку. А ви знаєте, тут все краще, ніж я очікував. Перепрошую, не вимів порохи. Дуже вже кортіло подивитися, що ж тут і як. А тут все непогано. Трансформатор, самі бачите, який, який величезний. Досить цікаво все поділено. Е, мережева платка і платка чергового режиму. Є в нас ось така плата з лінійничками окремо. Далі плата виходу з реле. Центральна частина силова. До речі, сила. Зараз я вам покажу. Вся силова, мало світла. Але ось вони, санкени. І там внизу також. Це є досить непогано. Окрема плата входів, а також попередній підсилювач. Ну, тут класика від Sony. В деяких випадках ес те ка-шки, в цьому випадку тут е, неківські мікросхемки попередні. Е, входи, е, ЦАП, відділена морда ось таким металічним, металічним перестінком. Моторизований регулятор. По конденсаторах абсолютно ніяких питань. Nichicon Gold.
Зараз подивимося на ці. Gold Tune, досить цікава серія, дванадцять тисяч мікрофарад, шістдесят три вольта. Супер. Ну, так от. Що ж, давайте так ще подивимося. Бачимо аудіотракт. О, тут також ось такі конденсатори. Нічикон. Ні, Ельна. Це Ельна. Так, перепрошую. Тут у нас Ельна. Давайте будемо його вмикати. Що ми маємо? Ми маємо відсутність звуку будь-якого. Також е- радіостанції він пролітає. Тобто пускаємо автопошук і бачимо, що ніде він не зупиняється. В ручному режимі також. Давайте зараз я спробую підловити. сто два і три, от Львівська, немає. Спікера, все вірно. І ще один такий нюанс. От я виключаю спікера. Коли включаю А, зараз я піднесу камеру до акустики. Не знаю, чи чути, але якийсь такий писк. Зараз потрібно буде узгодити по ремонту цього апарату. Ну, думаю, власник не погодиться. Хоча я дав власнику зрозуміти, що дешево то не буде. Ну, відповідно, він відмовився. Ну, а ми їдемо далі. Невеличка розрядка. Привезли сьогодні ось такий тринітрон. І сказали, може на запчастини, може якось так. Я кажу, годиться. Особливо соньки я люблю. Класні там детальки є. Давайте глянемо, що то за телек. Я таких ще взагалі-то не бачив. Величезний. Ми вдвох ото ледве занесли його. Дивіться, які тут сітки. Бачите? Цікаво. Але те що те? Сонечка. Зараз його розверну. Але корова.
Іспанія. Два скарта і два ер це а. Що це? А, це сабвуфер. Я в шоці. Мабуть. Ну що, відкриємо кришку? Спочатку в нас знімаються ті во сітки на защіпках. Йой. Секунду. Включу підсвітку. Серйозна акустика. О! Які цікаві динаміки. На два магніта. вісім ом п'ятнадцять ватт. Довжелезні. А ось вам і саб. До речі, в мене такий один є. На попередньому відео ви могли його бачити, він біля музичного центру стояв, якраз підімкнений. І, до речі, точно такий самий кабельок, просто обрізаний і зачищений. Знімем. Ось такий сабік. Динамічок м'ягесенький. Клас. Плюс. Гляньте, що тут робиться. Вау! Відхиляюча система, яка щось тут на ній наліплено. Плата кінескопа. Є. Зараз витягну шаську. Трошечки підрозберу. Ну, ніби як все. Розібрав. Шаська. Шаська то окреме питання. Тут багато цікавого для мене є. Дуже багато. Гляньте, які класні. Правда, що з ними робити, я не знаю. Саундбарчик якийсь. Хе, можливо. Досить цікаво. Так, тепер нам треба запустити повітрячко в кінескоп. Зараз я обмотаю скотчем там трубочку. Обмотав. Ну і все. Будь ласка, не треба того повторювати.
Ну і хай собі шипить. Так, треба зібрати це все докупки. О, файний вакуум був. Я був в окулярах. Все, добре є. Клиночки гумові також часом в господарстві потрібні. Я їх забираю. Але пам'ятаю, працював на сатинтегралі. Регенерація була цих трубочок. Я був на зведенні кінескопів. Ті о смужечки з пляшок різали. Клеїли на них такі бляшки. Зведення там все по сітці, кутики виводили. Ой-ой-ой, але то були часи. Так, ну, от вона шасі. Навіть якийсь субмодуль є. А ну, зараз я його вийму. Аудіодекодер. Т Д А дев'яносто вісім сімдесят. Жменька конденсаторів є. Вау, Nippon чотириста п'ятдесят вольт двісті двадцять. Гляньте, які Сонька використовувала серії Ельна, ар джей джей. Тут все Рубікони, Ельна. Ну, конденсатори з гарячих точок, звичайно, мабуть, вже не дуже першої свіжості, але все ж таки, все ж таки тут є що посмикати. Які керамічні опора. Ще якийсь модуль. Nippon дві двісті на п'ятдесят. Ці взагалі вічні. Ну, так от. Добре. О, ну а цей товариш поїде куди треба.
Так. Що в нас ще тут є? Йой, темно. Samsung. Плазма. Туди само. Тут взагалі радіобазар. А тут ще багато чого. Коротше, мені тут треба трошки звільнити коридор, бо я тут взагалі скоро проходу не буде.